Чотири речі, які ви повинні зробити, якщо хочете, щоб Бог відповів на ваші молитви. І останнє є ключовим. По-перше, зробіть молитву своїм щоденним ритмом. Ісус не сказав, чи молитися. Ісус сказав, коли молитися. Для Божої дитини це обов'язкова річ, це виживання, це дихання, це рятівник. По-друге, Ісус сказав: зайдіть у свою кімнату, тихе місце від відволікаючих факторів. По-третє, зачиніть двері не лише фізично стресу, шуму, відволічіться від світу та повністю відкрийте своє серце Богові. По-четверте, поговоріть з Отцем. Бачить таємно, йому не потрібна ваша досконалість. Він хоче вашої чесності. Скажіть йому, що болить, які надії залишаються, чого ви все ще чекаєте, і він відповість не лише за вашим бажанням, а за своєю досконалою волею. Якщо ви вірите, що Бог все ще слухає, коли ми молимося таємно.